Це на даний час готуються до реконструкції. Ще не вся підготовка пройшла, але ми будемо очікувати, що вона швидше.
Короткий такий. Ми атакуємо упівців, а там далі побачите що. С фланга, с фланга заходи!
Давай, давай! Ура, ура!
Давайте!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Війна не закінчилась, війна продовжується. Ця війна вже буде тривати до того часу, поки не перестане бути Російської імперії. Я думаю, що ці кашкети, вони уособлюють режим Путіна, ці сині кашкети, те, що було колись НКВД, те зараз є КГБ і Путін. Можливо, вже і в цьому році вони будуть прострелені і перемога буде за нами.